Біля закритої домовини заколисують п'ятимісячне немовля. Це молодша донька загиблого на війні героя Максима Мартинова. Поруч старша, п'ятирічна. На донечок, вбрану в чорну хустину дружину згорьованих батьків, лиш з фотографії дивиться назавжди 25-річний Максим Мартинов. Його серце перестало битися 19 серпня на Харківщині.
Постійно був в районах бойових дій,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
виконував бойові задачі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас до спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ну і, на жаль, сталося так, як сталося. Під Харковом на Погасі підірвалась група військовослужбовців, в тому числі і Максим.
Амінь.
Максим Мартинов навчався у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Небесної Сотні. Згодом у Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Поклонімось нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Ніяких сумнівів в нього не було щодо продовження служби в Збройних силах України. Закінчив факультет артилерії. Ну і за весь цей період фактично не сумнівався в тому, що він виконує ту місію, яку має виконувати будь-який мужчина, який сьогодні проживає на теренах України.
Блаженні непорочні, що ходять у законі Господнім, блаженні ті, що додержують свідчення Його, і всім серцем шукають Його, вони не чинять беззаконня і путями його ходять.
Близькі Максима Мартинова кажуть, чоловік майже все своє життя присвятив захисту України. За неї його і віддав.
Добра, щира, чесна людина, не знаю, дуже позитивна, патріот. Фактично постійно на війні був. Від АТО до зараз. Його майже вдома не було, він постійно воював. От і все, отак і закінчилося.
Максим, він настоящий герой України. Це людина, яка серцем душі воювала. Він заслуговує дуже хороших слів, дуже важко говорити, розумієте, це велика трагедія.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого убієнного воїна Максима.
Під час проповіді священнослужитель процитував слова гімну «Душу й тіло ми положим за нашу свободу». Він наголосив, що саме таким скорботним чином ці рядки набувають змісту.
Ми воюємо з немічними людьми, з немічними по духу і по розуму. І в їхній практиці одного з народностей, яка розселяє оцю федерацію скверну, є традиція повіситись на воротах свого ворога. Якщо ми їхні вороги, ласкаво просимо, завершіть своє життя як хочете, а нашій країні за цю безцінну жертву дайте жити своїм життям.
Максима Мартинова, який своє життя віддав за Україну, лучани проводжали на колінах.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.